Саміт останньої надії задля того, щоб остаточно визначитися з майбутнім відносин між Києвом та Брюсселем, європейські чиновники роблять хід конем. Замість мови офіційних заяв вони переходять з українським президентом Віктором Януковичем на тет-а-тет. 16-й довгоочікуваний саміт Україна-ЄС, який переносили неодноразово, став особливим. Про те, що все відбуватиметься не за офіційними канонами, стає зрозуміло за 20 хвилин після початку. Зустріч тет-а-тет затягується одразу на одну, а потім на цілих 2 години. За зачиненими дверима чільники Європейського Союзу влаштовують Віктору Януковичу приватний іспит на демократію. Від неформальних розмов керівники України та ЄС прориваються лише на невелику офіційну пленарну частину, де підписують документ про покращення українського бізнес-клімату і визначаються з фінансовою допомогою на 610 мільйонів євро для Києва. А далі усамітнюються на ланч і знову перебирають всі часові межі. Після годинної затримки на прес-конференції європейські високопосадовці зазначають, їм вдалося почути від Януковича певні слова надії.
Зараз є історична можливість зробити прорив у відносинах між ЄС та Україною, підписавши угоду про асоціацію, а також угоду про вільну торгівлю до саміту у Вільнюсі в листопаді.
There is currently an historic opportunity to make a leap in the EU-Ukraine relations by signing the association agreement. And I now look forward to concrete action being taken in the three key areas set out in our joint communique: changes in the electoral code, overall political and economic reforms, and
Я очікую конкретних дій за трьома головними напрямами, які ми погодили: зміни у виборчому законодавстві, політичні й економічні реформи та питання вибіркового правосуддя. Ці проблеми треба вирішити найближчим часом, а ми за цим пильно стежимо.
І умови жорсткі, та й часу на виправлення помилок у України лише до травня. Янукович зізнається, що розмова була нелегкою, утім визначальною.
Я впевнено заявляю, що Україна докладе всіх зусиль, щоб визначені завдання були виконані якісно та вчасно. Сподіваюся на такий самий відповідальний крок і з боку Європейського Союзу. Упевнений, що сьогоднішня зустріч надасть потужного імпульсу для досягнення наших спільних цілей. Моя розмова з керівництвом Європейського Союзу дає мені підстави для оптимізму.
Український президент вкотре додає: Європа – стратегічне майбутнє для Києва. І знову запевняє як місцевих журналістів, так і своїх візаві. Болюче для Брюсселю питання митного союзу з Росією не на часі. З Москвою Київ шукатиме свої шляхи розвитку.
Summit, the European Union strives for a successful such a choice, and especially It will also allow Ukraine to consolidate its future path.
Андрій Жигулін, Ігор Коваленко з Брюсселю, П'ятий канал.